Управління Пенсійного фонду України повідомляє, що з 7 серпня 2014 року набрав чинності закон України від 13 травня 2014 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення процедури державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців за заявницьким принципом.
Зазначеним нормативним документом передбачено, що припинення підприємницької діяльності кожним суб'єктом господарювання відбувається протягом одного дня без надання довідок з різних контролюючих органів. Не проводяться контролюючими органами відповідно документальні перевірки. А таким чином, якщо приватний підприємець має заборгованість перед бюджетом пенсійного фонду, він не обов'язково її зобов'язаний погасити безпосередньо перед процедурою припинення підприємницької діяльності.
Варто наголосити, що наявна заборгованість до Пенсійного фонду України не підпадає під списання.
На сьогоднішній день в нашому управлінні є більше 5 тисяч приватних підприємців, які мають заборгованість. Тому я хотіла би звернутися в першу чергу до них, що ліквідація без довідки пенсійного фонду про відсутність заборгованості не передбачає списання заборгованості. Вона в них залишається, і ми відповідно до чинного законодавства будемо цю заборгованість стягувати з боржника.
Пенсійний фонд веде державний реєстр застрахованих осіб, в якому обліковується дохід підприємця, сплачені внески і трудовий стаж.
Якщо приватний підприємець припинить свою підприємницьку діяльність, він втратить можливість подати звітність за попередні періоди і відповідно облікувати за свій напрацьований страховий стаж.
Відтак, перед проведенням процедури ліквідації необхідно провести всі розрахунки з органами Пенсійного фонду України за період до 1 січня 2011 року та до органів Державної податкової інспекції за період після 1 січня 2011 року.
Також це стосується і тих приватних підприємців, які протягом своєї підприємницької діяльності використовували працю найманих працівників. Нехай вони не забувають про формування звітності за своїх найманих працівників, оце оскільки це в першу чергу їх стаж.